Доброго дня усім і дорослі, і малі. Ось і настав цей день 1 вересня, день знань і старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань.
Ми живемо на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди добрі, мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти в них такі добренькі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Сторінку хочемо відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо. І щастя лється з висоти, нам радості і світла треба, та щастя, миру і доброти.
Світлий вересень знову скликає в рідний садочок своїх дітлахів, до ігор, до знань він закликає, щоб кожен навчався, зростав і мужнів. Вітаю, садочок, ти певно сумуєш за тими, хто був у стінах твоїх. Нічого, ми вистоїм, все відбудуєм, повернуться діти у групи твої. Тож пропоную пригадати, як весело в садочку дітям було зростати.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині Бувай дітей чужих.
Дзвоник гучно лунає, першачків у перший клас проводжає.
Йду до школи перший клас. Онлайн школа чекає до нас. Будемо вчитись ми старанно на радість мамі, тату і мамі.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Але в цей нелегкий час для всієї нашої країни нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно як для дітей, їхніх батьків, так і для наших педагогів. Наш дитсадок з нетерпінням чекає зустрічі з вами в мирний час.
До зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава!